Всім добрий ранок! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні в нас продовження тижня стартів. Сьогодні у нас вже п'ятий день, я тримаюсь, я все ще з вами, тому що кожного дня знімати відео це дуже-дуже складно. <laughs> Це треба підготовка, треба велике натхнення. І починати нові старти це постійно укомплектовувати все, щоб тобі було зручно, ножички, нитковдягач, там щось, щоб все було в тебе в якійсь корзинці. Ну, по крайній мірі, в мене так. Мені потрібна окрема корзинка, в яку я буду це все складати, щоб мені було зручно пересуватися по хатині. А в принципі, в мене вже всі корзинки, мабуть, закінчилися, і мене спасають тільки те, що метеликів можна вишивати <laughs> за один день. І так, сьогодні у нас буде такий смаколик Dimensions. Я такого ще не вишивала. Взагалі я не вишивала ще жодних іграшок від Dimensions, а не самого виробника, його я дуже обожнюю. Holiday Truck Ornaments. Це такі неймовірні гарні машинки. Мені їх подарувала Юлічка, творчий куточок. Тобі великий-великий привіт. Їх вже, в принципі, запримітив мій синочок. Він чекає їх відшиву, щоб я їх до нього в кімнатку повісила, бо він мене просто обожнює всілякі машинки. Це, мабуть, буде або у нас СТО, або якийсь агроном. Так, і до цього наборчику у Ульяни Яковлєвої затишні хрестики. Я вам залишу посилання, де можна замовити ось ці основи, тому що в мене багато хто питають. Я замовила ось такі перфоровані основи на гнучкому пластику. Ось вони. Так, це у нас от Мері. Ось це у нас Joy.
Так, це в нас от Peace і Santas. Ось такі чудові гарні машинки. Тут є от перфорація, щоб не мучитись, не просувати там в ті дирочки. І мені так буде набагато охайніше, ніж я буду вишивати на тій основі, що в наборі. Тому що її треба вирізати, знову ж таки, а потім оті зубці залишаються, які будуть зачіпатися. Ну, загалом мені це не подобається. Я її зберегу собі там в запасах, щоб було. А так я не хочу на цьому вишивати. Так, і що в нас тут? У нас тут чудові зимові ось такі гарні ниточки, прям такий Merry Christmas одразу, коли дивишся на даний набор. Давайте не будемо гавити часу, будемо відкривати одразу ж так, щоб подивитися, що ж у нас тут за краса така неймовірна. Так. Так, ну це прев'ю, якась картонка. Це нам, в принципі, не потрібно. Так, у нас іде гнучкий такий прутик, який ми будемо оформлювати. У нас іде ось такі яскраві чудові ниточки. Зараз будемо плести косу. Одна палеточка, дуже велика. Так, багато, ой, дуже багато червоного. Тут головне не заплутатись, коли я буду розподіляти, яку я буду. Ну, в принципі, якщо так, то видно, а ввечері можу, <laughs> знаєте, заплутатись трошечки. Багато-багато червоного, чорненькі, зелененького не дуже. Хоча тут так багатенько, да? А хоча, якщо, в принципі, подивитися 1, 2, 3, 4, 5, тоді ще, в принципі, і нормально. То просто відтінки різні, так? Рожевенький даже є. Так, ну такі гарні, дуже гарні ниточки. Що у нас тут? Угу. Так, ого! Щось ключ. А, то не ключ. <laughs> Я вибачаюсь, перелякалась. Тут вони внесли ось цю кольори сюди, і я аж перелякалась, думаю, що так багато. Так, ага, у нас тільки один бленд. В нас 1, 2, 3, 6 видів бекстіча, 2 вида фрузелки. Подивимося, якщо буде змога, то я їх заміню одразу. Отут я бачу, можна, мабуть, буде замінити на фрузлики. Ой, на фрузлики, що я кажу, на бісер, це одразу буде в мене. Так, а загалом вишивається в дві нитки, нічого складного, взагалі шикарний ключ.
Ага, що по схемі? Ага, схема не тут у нас. Угу. Нормально, класна схема. Зараз в мене голочки десь упали. Все? Ага, чи не все? Загубила я голочки. Знайшла. Ось. Одна була голочка в наборі. Така, це 26-та, наскільки я розумію. Тож потрібно піти починати і вишивати. А що це в нас тут? Діаграма. Угу. Коло. А що за коло? Так, ладно, я розберусь, тому що, ну да, тут фрузлики, тут пояснення є, а оце що за... Хто знає, що це таке? Напишіть мені, будь ласка. Бо я щось... А, ну колесо, мабуть, як обводити. Ну, мабуть, так. Мабуть, це показаний був бекстіч. Так, ось такий сьогодні у мене старт. Побажайте мені успіхів, гарних просувань. І я до вас ввечері включусь, покажу, що ж я там не вишивала. Зараз оце все гарненько зберу та побіжу до логопеда. Так, а вам гарного настрою і хороших також просувань.
Доброго вечора. Не розумію, що сталося, але мені приходиться знову перезаписувати це відео. Щось з моїм мікрофоном, ніби поставила все ж таки на зарядку. Щось пішло не так, щось заряджається, тому буду знімати, на жаль, поки без нього. Так, перед вами мій наборчик, який я ось вишивала сьогодні. Вишила небагато, тому що дала собі час відпочити, і тим паче я вже котрий день хочу взятися за вишиванку, і все ж ніяк. Так, ну набор я, в принципі, відкладу, так, він нам і не потрібен. Ми вже там тільки все бачили, бачили всю комплектацію. І що хочу сказати з приводу даної вишивки. Дуже гарно вона виглядає. Мені прям дуже подобається вишивати на даній основі. Це в мене гнучкий пластик. Вона відрізняється від перфорованого папіру, що я мелю, від акрилу. Тому що акрил, він такий більш цупкіший, і мені здається, що він навіть товще, ніж ця основа, а ця така більш більш гнучка, то взагалі ніяк не здвинеш. Так, в мене метелики на акрилі, а ось це саме гнучкий пластик. І ті більш цупкіші. Ще я так дивлюсь, не знаю, це із-за, може, ну, в принципі, вони не повинні були пошкодитись, але тут, мабуть, із-за перфорації така біла полосочка, я все переживаю, щоб вона не зламалася, але ніби нічого. Не знаю, вам видно, не видно. Ну, все одно, гнучка не гнучка, а треба з нею поводитись обережно, тому що, не дай Бог, її зламаєш, тому обережно. Якби тут великі зашивки, ділянки зашивки. Ось, в принципі, в даному участку були у слові Мері. Далі я буду вишивати кемпінг і буду потім уже вишивати всі оці такі гарні маленькі детальки. Тут у нас фрузелки будуть, які я буду заміняти на бісер. Знайшла, до речі, перенабір, який гуляє по мережі. В принципі, нормально, вишивати комфортно. Я так одним глазочком лише туди заглянула. Все поки нормально. Єдине, що була зміна ось цього рожевого, наприклад, на інший значок. Ну, я так розумію, чи не було того значка, чи просто якось так автор зробив, не знаю. Ну, а так, в принципі, все співпадає. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що. Поки що нормально. В принципі, можна було побільше сьогодні навишивати, часу я маю, але я ж кажу, хочеться трохи відпочити і взяти в руки те, що саме я хочу. А може зараз взагалі зроблю собі кавусю та просто полежу, подивлюсь якийсь фільм, тому що я, в принципі, так не роблю, не лежу. Угу. І що я ще хочу сказати, ось ці хвостики, от з ними потрібно бути дуже обережно, щоб вони не виглядали на даній основі, тому що ми підклеїмо потім білий фетр і вони будуть виглядати. Я дуже намагаюся, ну, от стараюся, намагаюся так, щоб оці всі хвостики вони дивилися в іншу сторону. А тут один такий німець виліз у мене все ж таки. Ну, я його, думаю, ще промажу якимось таким легеньким клеєм, і потім буде видно. До речі, сьогодні прощенне воскресіння, тому якщо я вас колись чимось образила, можливо, не той наборчик вишила, який би ви хотіли, простіть мене, будь ласка, я так більше не буду.
Так, і, в принципі, по даному набору в мене все. Дуже гарний набір, задоволена. Подобається, буду вишивати. Тож, просування дивіться вже в вишивальних тижнях. І, можливо, не знаю, якщо буде натхнення, то зроблю якесь окреме відео, в принципі, по даному сюжету. А поки в мене все, пішла монтувати відео, готуватися, мабуть, до наступного старту. Не знаю, завтра ще на роботу, повишиваю, не повишиваю, але зранку то 100% мені потрібно щось вже розпочати, вам показати, тож не буду гаяти часу. А вам бажаю гарного настрою, мирного неба і просто гарного дня. Бувайте!